Бо той вже бачиш на стульчику мать, от ти зразу йди сюди. А вон хундайчик 1,6, 14 рік, 32 900 ціна, ніфіга собі ціна. 32 900. Не дешевий. Ну що з дешевшого є? Сценіків ніяких немає. Це восьмий рік, 1,6. Руль перешитий. 21 900 ціна. З того боку, що є? Ford S-Max, 12 рік, 1,6, 29 900. Блін, що ж такі ціни дорогі тут поставали? Шестиступка гаряча. Резина намазана, намазана, ух ти.